Щороку в 3-4 травня Україна відзначає унікальне національне свято – День вишиванки. Це свято самобутнє і не прив'язане до жодного державного чи релігійного. Втім, мільйони українців саме цього дня дістають із шафи національне вбрання – вишиванку і йдуть у ній на роботу, в університет чи до школи. У 2024 році День вишиванки припадає на 16 травня. Хоча історикам не вдалося точно визначити час започаткування ремесла вишивання, в одному вони одностайні – вишиванка вже шанувалась серед наших пращурів. Археологічні розкопки біля села Мізин в Чернігівській області виявили браслет із бивня мамонта, оздоблений різьбленням вишивкою. У Черкаській області біля села Мартинівка були знайдені одні з найдавніших зразків образотворчого мистецтва. Серед речей, датованих VI століттям, знайдені статуетки стародавніх жителів. Чоловічки одягнені в довгі широкі сорочки з вишивкою на рівні грудей. В Миколаївській області були проведені розкопки могили знатної та заможної сарматки. Археологам вдалося знайти залишки золотого шитва на шовковій тканині пурпурового кольору. Це доводить важливість вишитого одягу, адже його клали в могилу разом із золотом. За традицією, кожна українська дівчина мала вишити сорочку своєму майбутньому чоловікові. І не просто так, а для того, щоб знати, чи вірний він, чи ні. Вишиваючи сорочку, дівчата нашіптували старовинне заклинання. Вважалося, якщо сорочка втратить свою білизну після чергового прання, значить, як кажуть у народі, стрибнув чоловік у гречку. Причому було важливо, щоб на зворотньому боці вишитої сорочки не було вузликів, бо є забобон, що ці вузлики можуть стати причинами помилок і нещасть в житті людини, яка носитиме вишиванку. Кожен регіон України, а іноді навіть окреме село, має свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою, типом шва, матеріалом, кольором та орнаментом. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки.
Наприклад, вишивка Полтавської області характеризується стриманістю тонів. Найчастіше можна побачити вишивку білим по білому, в деяких випадках блакитним, коричневим, сірим і червоним кольорами ниток. Тут популярне з'єднання рослинного та геометричного орнаменту. Серед усіх українських технік гуцульський кучерявий кручений шов чи не найбільш трудомісткий у виконанні. На одному рукаві могло бути до 3000 маленьких спіральок. Кожна спіралька від 20 до 30 стібків. Особливе місце серед всього багатства українських вишиванок займають борщівські. Поява цієї унікальної вишитої сорочки пов'язана із давніми трагічними подіями історії, які відбувалися у Борщівському краї на Тернопільщині більше як 5 століть тому. На цей мальовничий край напали вороги, які розграбували села та жорстоко вбили усе чоловіче населення. Жінки та дівчата, залишившись без чоловіків, батьків, братів та синів, на знак жалоби дали клятву носити траурний одяг протягом 7 поколінь. З того часу вони почали вишивати свої повсякденні та святкові сорочки нитками чорного кольору. Знавці вишиванки переконують, що символіка елементів вишиванки має дуже сильний вплив на життя того, хто її носить. Геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі, а рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне щастя, материнську любов. Майстрині з усієї країни зображали на полотні тварин і вірили, що їхні зображення приносять вірність, достаток і довголіття. А ось українська письменниця та майстриня з вишивання Ольга Береза зазначає: українська вишивка має свою потужну мову, та, на жаль, до нас дійшло вкрай мало справжніх її трактувань. Більшість тлумачень, поширених на теренах інтернету, є необґрунтованими, ба навіть відверто хибними. Тому трактувати все, що пов'язано з українською вишивкою, кожен може так, як йому зручно, адже люди самі наділяють ті чи інші речі сенсами, і не завжди вони мають зв'язок з давнім минулим. Та й мусимо визнати, що таких тлумачень вишивки, щоб вони були однаковими на усіх теренах України, не було і раніше. Десь червоний мак означав радість, а десь журбу. Тому однозначного трактування якогось символу або кольору просто не існує.
Важливо головне – вишиті візерунки на наших сорочках та рушниках зараз несуть найважливіший зміст – це об'єднання нації, збереження самоідентичності. Тим не менш, кожному з нас, мабуть, хотілося б, щоб гарний візерунок не просто прикрашав нашу сорочку, а ще й ніс якийсь зміст. Наприклад, розповідав би, з якої родини ви походите, або прославляв нашу країну. І в цьому вам вирішили прийти на допомогу спеціалісти з IT-технологій. Вони розробили декілька програм для створювання орнаменту на основі будь-якого слова або фрази, яка вам заманеться. Ось, наприклад, є сайт під назвою «Конструктор орнаментів та текстової вишивки». Саме так на вашій сорочці може виглядати назва нашого міста Дніпра. А ось такий дуже зручний сайт створили львівські айтішники. Ну і на закінчення нашої розповіді ось вам декілька цікавих фактів. До появи штучних анілінових барвників вишивальниці використовували виключно природні фарби у вигляді відварів, настоянок з трав, кори, квітів, соку плодів. Наприклад, усі відтінки жовтого отримували із пшеничної соломи. Цікаво, що аби тон був золотавим, ці нитки запікали у житному тісті. Термічна обробка у поєднанні з опарою закваски фіксували відтінок на віки. Раніше вишиванки мали розподіл за кольором. Наприклад, чорні вишиванки одягалися виключно чоловіками. А ось сині вишиті сорочки зазвичай були у гардеробі маленьких дівчаток до 12 років або жінок, які не хотіли чи не могли народжувати. Перший масовий вишиванковий хід був проведений у Запоріжжі на святкуванні 500-річчя запорізького козацтва у 1990 році.
У жовтні 2015 року на фасаді 18-поверхового житлового будинку в Києві австралійський художник Гвідо Ван Хелтен завершив 12-денну роботу по малюванню велетенського муралу дівчини у вишиванці. Мурал сягає завдовжки 43 метри. Це найбільший твір художника не лише в Україні, а й в Європі. Художник виконав декілька таких робіт, присвячених українським жінкам. У 2013 році Національним банком України в обіг були введені пам'ятні монети «Українська вишиванка». Одна номіналом 5 гривень з нейзильберу, це сплав міді, нікелю та цинку. Друга срібна номіналом 10 гривень. Вони належать до серії «Українська спадщина». На реверсі монету у 5 гривень розміщено зображення дівчини з голкою в руках, яка вишиває полотно з кольоровим елементом. Це використана техніка тамподруку. На монеті в 10 гривень також зображена дівчина з вишивкою, а ось на звороті монети є голографічне зображення кольорового візерунка вишиванки. Знаменитості з усього світу використовують вишиванку у своєму повсякденному гардеробі. Кейт Мосс, Енн Хетеуей, Холлі Беррі, Кеті Холмс, Джеймі Чанг, Кейт Вінслет носять вишиванки від французького дизайнера Ізабель Маран і австралійської модельєрки Ребекки Тейлор. Свого часу у вишиванці ходив і соліст легендарного гурту The Doors Джим Моррісон. На нього вплинув художник Енді Ворхол, чиє справжнє ім'я Андрій Варгола, і який завжди тяжів до культури своїх предків, виходців з лемківського села Микова. Рекорд з найбільшої кількості людей в вишиванках, які зібралися в одному місці, був поставлений в Рівному на День Незалежності у 2012 році. У святковий день на площу прийшли 6570 людей в вишиванках. Найбільший малюнок вишиванки зробили у 2014 році півтисячі харків'ян. Вони намалювали вишиванку на площі Свободи у центрі міста. Розмір малюнка під назвою «Вишиванка на ім'я світу» був 30 на 100 метрів.
А у 2018 році у Дніпрі понад 1500 осіб виклали 13 візерунків, характерних для вишиванок у різних регіонах України, від Буковини до Донбасу, від Київщини до Криму. Живі орнаменти створили за допомогою модулів червоного, чорного та білого кольору, які тримали над головами, та всі водночас міняли їх за командою. З деякого часу з'явилася традиція одягати у вишиванки пам'ятники. Дюк Рішельє в Одесі, Либідь в Києві, Бітлз у Ліверпулі, Манекен Піс в Брюсселі. Тож носимо ж наші вишиванки та пишаємося нашою культурною спадщиною.